Ви дізналися, куди я вже приїхала. Таке чарівне місто. Я в ньому була дуже-дуже мало разів. Дуже. Тому мені так приємно, що мене запросили саме на цю конференцію. Ну і я запрошую вас на перегляд моїх влогів. Зараз покажу наш перший день навчання. Ось бачите, в нас зараз кава йде. Каву, чай дівчатка п'ють. Ось такі наші тренери. Конференція, бачите, дівчатка, всі сидимо за столами такими круглими. Нас дуже багато цей раз поприїжджало. Ось так. Сподівання в мене дуже великі. Хочу е, набратися великого досвіду, як працювати з дітьми по працевлаштуванню, адже вони їдуть за кордон, а я б цього не хотіла. І в нас випускаються дуже гарні молоді люди, хлопці наші. Тому будемо слухати конференцію.
Особливо викладачі кажуть, от потрібно вести облік, потрібно мати ту компетенцію, потрібно планувати, потрібно ще щось робити, занурилися в симуляцію і все забули. Правда? Тому е, навчання і навчальна концепція, якраз яка найбільше відповідає вимогам і трендам профтехосвіти, це е, англійською learning by doing, навчання через практику. Тому, в принципі, багато практичних занять і мінімум лекцій – це те, про що та школа. Її можна, цю методику адаптовувати, і дехто, я знаю, що вже озвучував, що можна було би давати додаткову, додаткове навчання для дорослих, адаптовувати це десь там для зварників, які проходять курсове навчання дорослих, десь для кухарів, можливо, чи кондитерів, які дорослі навчаються.
Я зараз...
Занурюємо в колодязь сусіда. А хто з телефоном стоїть, той нікуди нічого не загубить.
Усім добрий ранок, а я починаю з такої ось краси. Другий день семінару. У нас сьогодні вже другий день семінару. Я вам там маленькі кусочки покажу першого дня, бо вчора не виставляла, не змонтувала відео. Сьогодні вже початок другого дня. Теж, думаю, буде день такий насичений, прекрасний. Сьогодні сонце таке, бачите, як небо гарне, краса. І ми помалесенько йдемо в конференційну залу. Е, хочу сказати, що мені тут, ну, дуже подобається. Така прям атмосфера, люди такі гарні, всі привітні, колеги такі щирі. Ну, не знаю, все просто супер, супер клас. Так що Буду на семінарі, буду вам показувати. Перший день пройшов, не знаю, море задоволення приніс. Було цікаво, багато людей цікавих виступали, розповідали, що бізнес це не є важко, це не є щось таке неймовірне. Головне мати бажання. А якщо ми маємо бажання, то ми завжди кажемо, ми хочемо, щоб наші бажання здійснювалися. Тому будемо надалі працювати над цим усім. Ну, на семінарі буду вам маленькі фрагменти показувати.
А рішення про прийняття нема. І чомусь нікого не цікавить, чи рішення було виконано, чи не було виконано. То не зробили і забули.
Ми коли були державними, то ми тоді ще жили, хоч щось давали.
І віддали, ви як ви хочете там займатися. А ви десь там займатися.
А зараз ну, місту нема чого ображатися, воно дає зарплату, стипендію, от е, поміняли нам вікна, це все. Вот. Але
А ми за свої гроші все міняли.
Іде обговорення
ні, а нам
по кожній групі
да. І, скажімо, е, вони там нам обладнання поновили, ну ще дуже написали листи, коли ми почали корчувати, перестали.
проблем П Т Н З. Зараз трішки відпочинку у нас.
Кожна команда окремо. Зараз я останньому номеру, який стоїть там в хвості, скажу, яку картинку він буде малювати на спині попереднього учасника. І цю ж картинку ви по черзі маєте намалювати на спині, а останній учасник, конкретно Андрій, бере маркер і відтворює ту картинку, яка до нього прийшла по черзі.
Виконує вправу. Малюйте.
Щось таке. Ні, ви що, неправильно, неправильно.
А що не так? Ні, подождіть, все, все, ні, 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 все
Які потреби можуть бути. От, проблеми, так. Форс-мажор, те, що нам показав ковід, те, що нам показала початок нападу на Україну, ми стикнулися з тими проблемами, з якими, в принципі, раніше не стикався. І це є велика проблема в тому, як, що і як змінюватись. Да, ми змінювалися дуже швидко, вчилися один в одного. От, дуже часто чую, що перед тим, як проводити там якісь заняття з дітьми, проводити в колективі, щоб подивитися, як працює та платформа, та платформа. Тобто ми учимося, але це теж є перешкодою. Так, стара школа педагогів, інертність, небажання змінювати стереотипи.
Працюємо, розбираємо перешкоди у нашій роботі.
Я думаю, це є проблемою, ну, перешкодою. Хтось привик сидіть, хтось е, прийшов, посидів навіть на курсах, через тиждень забув, там, чи через годину попили кави. Це теж є такою перешкодою. Невідповідність курсу стандартам за професією нормативній базі. Ну, це треба, щоб хтось розказував з керівництва, я простий викладач. Але якщо розжувати, то е, треба пропрацьовувати курси підприємської діяльності, от як там власна справа, е, відповідно до професії. Ну, особисто я вже розказував, що в себе на уроках, ось якщо я веду там урок <clears throat> галузевої економіки з трактористами, ми, грубо говоря, десять годин є, за десять годин ми відпрацьовуємо, ну, невеличку бізнес-схему, ми купуємо трактор, от стільки то він стоїть, і розраховуємо, скільки він, коли там собівартість, скільки він може заробити і чи взагалі це рентабельно. Ми це відпрацьовуємо.
По стандартах, Григорій, по стандартах це питання, скоріше за все, до пані Вікторії, тому що я не думаю, що заклади можуть на це впливати безпосередньо.
Ми загально.
Варіативна частина двадцять відсотків вони можуть використовувати.
Так. Так. Відсутність мотивації у здобувачів освіти. Е, хтось прийшов, аби просто якусь освіту здобути, е, хтось прийшов, не знає, куди подіться. Ну, от моя особисто перша професія була кухар-кондитер, хоча моя мрія — це автомобілі, я її здобув пізніше. Вища освіта, я до неї добув. Ну, початок якійсь школи, можливо, був незрозумілий, потім в житті розуміється, оце є така. Так. Недостатня підтримка адміністрації, департаменту, МОН, ми тут загально взяли.
Всім добрий день. Сьогодні у нас третій день занять.
Ну от, але дивіться, не всі мають однаковий час.
Йде бурхливе обговорення.
Тобто хтось хоче навчатись день, хтось три місяці.
Кому надаються курси з професійної майстерності.
Скажемо, що ми можемо зробити любу програму. Хочеш навчитись пекти вареники чи ліпити вареники, ми за день
Ось. Бачите?
Ми відкриті.
навчимо. Хочеш навчитись готувати взагалі, ходи до нас місяць, буде дорожче.
Дивіться, в мене ще пропозиція.
Тобто,
Якщо ми вже взяли всі категорії, давайте напишемо пенсіонерів. Вони сидять, але хочуть щось зробити, наприклад, ті ж булочки, наприклад.
Ну, доросле населення, що то за це? Виділяєте пенсіонерів.
Я маю величезну надію, що цей вогонь в ваших очах він не буде гаснути найближчим часом. Ну, хоча б до вересня, поки ви не впровадите елементи цього навчального курсу в свої навчальні плани. Правда? Чи до якого місяця ви це робите? А в вересні ми зможемо почути від вас нові відгуки. Ми плануємо організувати, можливо, онлайн-зустріч там, через деякий час для того, щоб поговорити на тему, що вдається, що не вдається. Тому що все ж таки ми очікуємо, що ви спробуєте проводити це з дітьми. І дехто вже це спробував. Ваші успішні діти – це буде найкраща нагорода для нас. Ми думаємо над тим, що ми можемо робити далі для того, щоб продовжити цю ініціативу. Але без вашої ініціативності це буде нам зробити дуже складно. Я дякую за цей такий марафон. Радий вас був всіх знову побачити. Ну, на жаль, не всіх. У нас триста людей пройшло навчання, але дякую вам за вашу активну участь і ваш внесок в розбудову підприємницької культури в нашій державі.
Колеги, від нашої організації, ну, ми хочемо подякувати тренерам за цей, за цей дійсно такий марафон, тим тренерам, які тут присутні, і тим, яких сьогодні немає з нами, також людям, які це все забезпечили, ну, скажімо так, були тим бек-офісом і робили дуже багато хорошої справи. Директорату профтехосвіти Міністерства освіти, бо за його і за цих людей підтримки, ну, дуже багато всього, скажімо так, нам було набагато легше це робити. Ще хочу вам, Сергій вам скине таке домашнє завдання, воно дуже просте буде. Він посилання на два сайти скине. Це сайти з онлайн-курсами. Один сайт – це є зарубіжний, американський. Ви просто подивіться на них і побачите, по-перше, зверніть увагу на наповнення, якими курсами наповнені, ну, назвемо так,